І знову випустять фільм за мотивами книги Стівена Кінга «Антиутопічна тоталітарна Америка», де мужикам щороку потрібно брати участь у конкурсі ходіння і притримуватися швидкості не менше трьох миль на годину. Скільки це в кілометрах? Да хера! А хто не притримується, того чекає страта і переможе останній. Оце що не придумаєш заради схуднення. А корейський режисер корейського фільму Old Boy екранізує новий фільм. Уявляєте? Чорний трилер-комедію, де головного героя випихнули з роботи. Його любима робота, де він пропрацював чверть століття, і він, більше не маючи виходу, вирішує усунути своїх конкурентів і стати серійним вбивцею. А фільм називається «Ну, так вийшло». А головну роль там зіграє головний кальмар із гри кальмара фронтмен. Не знаю, як його звати, якийсь Чонгук. А це нова фотка із нового фільму, там, де знімається Мадс Міккельсен, і він допомагає дівчинці вбити монстра під її ліжком, який з'їв її сім'ю. Офігеть, скільки всього навалилось, ну до чого це я? Ну просто так.